Ці лякалки, вони, в принципі, працюють, ну, скажімо так, на трампістів реднеків, чи вони працюють глобально? Чи спрацьовує ефект от таких лякалок на ядерний клуб, на Британію, на Францію?
На жаль, на жаль, спрацьовує, пане Романе, на жаль, спрацьовує, і це ми відчуваємо по наших контактах з нашими дорогими західними партнерами. Ну, дорогими в тому розумінні, що справді дорого коштують нам, тому що ви бачите, що відбувається сьогодні в Авдіївці, що відбувається на інших фронтах, де, я не знаю, якимись надгероїчними зусиллями наші воїни тримають оборону і намагаються завдати навіть за таких обставин нищівних втрат ворогу. Тому вони справді для нас дуже дорогі своєю безпринципністю, своїм цинізмом, своїм невмінням бачити навіть національні інтереси. Але, на превеликий жаль, лякалки працюють, і перше, що ти чуєш, коли ти з кимось спілкуєшся, а як же ж ядерна загроза? От, вони продовжують, західні наші партнери, вважати, що біснуватий Путін може в якийсь момент піти на загострення, застосувати ядерну зброю, і це стане прологом до ядерної війни вже не Росія-Україна, а Росія-Захід. Тому, бачите, що, що щотижня щонайменше пише оцей ядерний вершник без голови Медведєв, що періодично говорить Лавров, що періодично говорить Путін. Це те, що у них залишилося як останній єдиний аргумент, бо вони розуміють, що зараз буде перелом в бік України на технологічному рівні. Це вже говорять всі російські пропагандисти, вже навіть не, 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 не приховуючи те, що Росія технологічно почне програвати вже найближчим часом. Вже Путін розуміє, що російська економіка, про це пишуть люди, які добре, спокійно, адекватно аналізують те, що відбувається в російській економіці, це через цей так званий всплеск воєнізації економіки через рік почне здуватися до того, що почнеться стагфляція. Тобто, коли економіка не розвивається, а ціни ростуть. Ну, а це прямий крок до соціального вибуху. І так далі. І тому зараз Путіну будь-що потрібно змусити західний світ піти на тему «Я хочу переговорів». І він, бачите, під час розмови з цим Карлсоном, Карлсоном, який живе в Америці, сказав, по-моєму, я не знаю, я рахував, по-моєму, три чи чотири рази він до цієї теми повертався.
До... Та.
А для підтримки цієї тези, от дивіться, якщо не буде переговорів, буде ядерна загроза. От і все.
Угу.